Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити свої привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, браза. Ось вона напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур, загнаний у кут, і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут. Тут.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз стане темно, і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись недаремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, все за планом, далі ранок, а з ним перемога. Наостанок скажу лиш одне: боятись не гріх. Гріх зрадити своїх.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, З неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я стою, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
восьмого березня – Міжнародний жіночий день. Тож з восьмим березням вітаєм та краси вам побажаєм, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тону шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхались ви.
Ти світ моїх очей, моє сонце, моя мрія. І тепер я розумію, чом не сплю ночей.
Мабуть, це твої лиш ілюзії й уява. Та хіба ж я маю право снитися тобі? Я принесу тобі букет рожевих півоній і поцілую в теплі долоні, і на майбутнє вже від сьогодні
Ти будеш моя.
А, але коли ти цього просто не захочеш, то не ховайся маскою ночі, а відкажи мені прямо в очі, я не твоя.
І твої уста буду завжди пам'ятати,
як півоній аромати, ти Моя весна, дотик рук твоїх я відчути знову хочу, неймовірні твої очі сняться знов мені. Я принесу тобі букет рожевих півоній і поцілую в теплі долоні, і на майбутнє вже від сьогодні
Ти будеш моя.
А, але коли ти цього просто не захочеш, то не ховайся маскою ночі, а відкажи мені прямо в очі, я не твоя. Я принесу тобі букет рожевих півоній і поцілую в теплі долоні, і на майбутнє вже від сьогодні
Ти будеш моя.
Але коли ти цього просто не захочеш, то не ховайся маскою ночі, а відкажи мені прямо в очі, я не твоя.
одинадцятого березня Україна відзначає День землевпорядника. Ми щиро вітаємо усіх тих, хто обрав своєю професією працю на рідній землі. Усіх з професійним святом – Днем землевпорядника. Вітаємо вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Вірвала сосни на порозі весни, війна принесла тривогу. Стали на захист дочки й сини, здобули в боях перемогу. О, небо, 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 дай нам силу. Небо, дай нам силу, дай нам миру.
О, небо, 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 ангели Божі, нехай весна війну переможе. Горить Маріуполь і Харків в диму, Чернігів, Херсон, Попасна. Мужні і сильні в боях Зе Се У, ангели миру прекрасні. Жах у очах і сирени виття, серце від болю мліває. Мати готує маленьке дитя, ніч у холоднім підвалі. А небо, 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 небо плаче, небо янголята, сльози дитячі. О, небо, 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 дай нам Боже, нехай життя війну переможе. Господи, дай нам сили. Ми не пробачимо того, що звірі вчинили. Ми відбудуємо, ми залікуємо рани і болі. Ми переможемо правдою віри і волі. Небо, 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 дай нам силу. Небо, дай нам силу, дай нам миру. О, небо, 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 ангели Божі, нехай весна війну переможе. А небо, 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 небо плаче, небо янголята, сльози дитячі. О, небо, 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 дай нам Боже, нехай життя війну переможе.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, що замовити свої привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.